Хей-йо всім! Це Яся, і нове відео, нове оформлення, нове життя. Словом, давно не бачились. Готуйте чай, каву, лимонад, або не готуйте, тут вже як вам зручно. І давайте починати! Отож, темою сьогоднішнього відео є малювання себе у мультивсесвітах. Для цього я обрала три категорії – відеоігри, анімація та кіно. Відповідно, Undertale, Совиний дім та Гаррі Поттер. Але про це згодом. Почнімо спочатку, тобто з гри, яка знає про те, що це гра, і гри з квадрильйонами альтернативних всесвітів, або з англійської АУ. Хто не знає про Undertale, коротко поясню, що це рольова відеогра, яку розробив Тобі Фокс. Гравець керує людською дитиною, що випадково потрапила до підземного світу, заселеного почварами. Рішення, ухвалені гравцем під час проходження гри, сильно впливають на подальший розвиток сюжету. Власне, сам сюжет розгортається навколо того, що раніше люди й монстри заселяли землю і жили разом, але потім між ними спалахнула війна, і монстрів було запечатано у підземеллі за магічним бар'єром, у яке і впали герой цієї гри. Як ви вже зрозуміли, у цієї дитини немає статі, аби у гру могли грати усі і кожен, а щодо вибору проходження є три варіанти – мирний, нейтральний та нещадний. Також гра має декілька локацій, у які гравець потрапляє почергово: руїни підземелля, Сноудін, водоспаддя, Хотленд та, якщо не помиляюсь, столиця підземелля. Запам'ятали? Тепер поясню, до чого це було. Взагалі, мені дуже подобається різноманіття дизайнів і персонажів у цій грі, а отже, майже повна свобода дій стосовно вставки себе. Я була б одною з монстрів водоспаддя, мого улюбленого регіону підземелля, за винятком битви з Андайн під час проходження, що живе з крячками, і це все. Гадаю, мої атаки виглядали б як навала цих самих качечок або пір'я. Невеликою проблемою в ілюстрації було компонування завчасно обраних кольорів, але результат мені дуже подобається, і так, ви можете помітити мій прогрес за час відсутності на каналі. Отакий результат! Пам-пам-пам! І ще я вирішила зробити по невеликій замальовочці після кожної повноцінки. Ось. А ми переходимо далі до Совиного дому! Це мій улюблений серіал уже довгий час. Для тих, хто не в курсі, то це історія про Луз, юну життєрадісну і допитливу дівчинку, якій абсолютно не сидиться на місці. Одного разу вона виявила дивні двері, які були порталом в магічне царство демонів. І вона без найменшого страху приступила до дослідження нової реальності. Тут дівчинка познайомилася з відьмою-бунтаркою на ім'я Іда і крихітним, але войовничим створінням, без спойлерів, на прізвисько Кінг, які стали для неї новими і вірними друзями, а в подальшому й сім'єю. І, дивлячись на них, Луз вирішила не просто затриматися в даному світі, а задумала стати справжньою відьмою, навіть незважаючи на повну відсутність магічних здібностей у себе.
Веселеньке фентезі на 3 сезони. Раджу подивитись. А себе на Киплячих островах я бачу як одну з відьом школярів Хексайду, яка навчається у ковенах ілюзій та зіллєваріння. Талісманом або тваринкою-талісманом, яка посилює магічні здібності, у мене буде олень на ім'я Ракі? Да. Якщо що, запропонуйте новий у коментарях. А от і результат. Пам-па-пам! Щось я якось розповідаю більше про всесвіт, ніж про себе. <laughs> Сподіваюся, це окей. А ми переходимо до фінальної ілюстрації. Усім відомий світ фільмів за одноіменним романом Джей Кей Роулінг, бо книжки я не читала. Насправді, з фільмами в мене є така бідося, коли я щось дивлюсь, вона абсолютно проходить повз мене, і тоді я така: вау, круто. А що я ще й не подивилась? Можливо, у вас є якісь поради щодо гарного кіно, яке запам'ятовується, бо я знаю лише «Один вдома» та Гаррі Шпротера. Отож, я пройшла перший ліпший тест в інтернеті, і я на 71% Ravenclaw і на 67% Hufflepuff. А отже, я Hufflepuff. Ну, будем думати, що я синя розумняшка і дотепна креативна людина. Отже, Ravenclaw it is. За тваринку я собі обрала жабку, а за улюблені предмети – догляд за магічними істотами, зіллєваріння та гербологію, або вивчення магічних рослин. Словом, нічого не міняється, хімія та біологія проникає всюди. А от, власне, і результат. Пам-пам-пам. <laughs> Як бачите, я трошки міняла композицію, збільшивши персонажів. І нарешті остання замальовка на сьогодні. Ось усі три роботи разом, а я дякую за перегляд. Мирного неба!